Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Доброго ранку ще раз. Друзі, ви знаєте, я згадую своє дитинство, так от я був дуже активним щедрувальником, посівальником, і у нас в Полтаві на Дублянщині тоді давали, ну, гроші це вже в кращому випадку, а то здебільшого цукерки. Так от я приходив ввечері додому, розбирав цей пакет, свій мішок і відбирав шоколадні цукерки в одну кучку, а в іншу купку все решта. Тобто шоколадні цукерки – це завжди було як таке luxury. Ну, зараз це вже ніким цим не здивуєш. Цілорічно ми купуємо ці цукерки, але пристрасть до саме шоколадних цукерок притаманна не лише мені. І ось докази.
О, то любов. Шоколадні цукерки дуже сильно люблю. Особливо зараз під Новий рік починаються акції на всі ці цукерки.
Шоколад з горіхами, оце цукерка саме, сама смачна для мене.
Я себе в шоколаді обмежити не можу. Це єдина моя така слабість, таке моє слабе місце. Якби мені запропонували відмовитись від м'яса чи від цукерки, це було б м'ясо, я відмовилась би від м'яса і їла цукерки.
А в Таджикистані є шоколад?
Да, Таджикистан много есть.
Шоколад?
Да.
І ти любиш цукерки шоколадні?
Да.
Конфети шоколадні любиш?
Да. Все сладкие.
Орієнтуюся на свій смак. Смак, та дивлюсь, щоб воно було, ну, десь приблизно з молоком, ну, більш натуральні інгредієнти.
Як вашу донечку звати?
Міра Габріела.
Міра Габріела?
Так.
Міра Габріела, ти цукерки любиш?
Так. Так.
І ти багато їх їсиш?
Ну, так.
А які ти любиш, шоколадні чи іриски?
Шоколадні.
Шоколадні. От якраз дитяча аудиторія і є найбільш вразливою перед цим нескінченним потоком різних цукерок. І дієтологи кажуть, що якраз шоколадні цукерки, ну, в порівнянні з карамельками або ірисками, це ще не найгірший вибір. Словом Софії Шпак.
Шоколадні цукерки можуть існувати в понятті здорового харчування. Проте вони мають бути в обмеженій кількості, тому що є досить багато насиченого жиру, який сприяє підвищенню поганого холестерину. Є часто додається трансжир, це напівгідрогенізовані олії. Теж вони сприяють накопиченню поганого холестерину, зниження хорошого холестерину. Це взагалі такий подвійний удар на серцево-судинну систему. Ну і надлишок цукру Всім відомо, що сприяє і жировому гепатозу печінки, і надлишковому масі тіла, і карієсу зубів. Тому маємо лімітувати 10% на смаколики.
Розшифрую, що таке 10%. Якщо для середньостатистичної дорослої людини треба в день вживати близько 2000 калорій, то на цукерки серед цього йде 200 калорій. А це лише приблизно дві, три шоколадні цукерки на день. А професорка Олена Сидоренко, дослідниця якості харчових продуктів, стверджує, що найбільша халепа з шоколадними цукерками – це не сплутати там, де є шоколад, і там, де шоколадна глазур. Тому що кондитерська глазур. Тому що кондитерська глазур – це зовсім інша історія. Слухаймо.
Є такі цукерки, дуже гарно зовні виглядають, а коли читаєш, там кондитерська глазурь, користі не буде. Краще купити менше, але найдорожчих. Тому що вартість залежить від того, чи використані там какао-боби, какао-масло, тобто чи є там справжній шоколад, чи використана кондитерська глазурь, чи комбінована, але, як правило, пишуть просто кондитерська глазурь. Я завжди, незважаючи на те, що можуть реалізуватися на вагу цукерки, я завжди запитую документи для того, щоб подивитись їх склад.
Отже, шоколадні цукерки не можуть бути дешевими. І якщо виробник пише на упакуванні, що це кондитерська глазур, то це нормально. А якщо ні, то це вже шахрайство. Послухаємо представника Держпродспоживслужби.
Є кількісна і якісна фальсифікація. Тобто є моменти, коли товар, наприклад, какаовий порошок використовують замість какаових бобів в виробництві, наприклад, шоколаду чи інше. Тобто змінюють проценти, менше в продукт вносять, а такий товар, який можна замінити, заміняють іншим товаром.
Друзі, на ваших очах невеличкий експеримент. Я відкриваю цю коробку цукерок, термін придатності якої сплинув у вересні 21-го року, тобто уже більше ніж 2 роки тому. І я сподіваюся, що тут цукерки, можливо, посивіли. Тобто це такий, але, ну, трішечки-трішечки, ось ви бачите, так? Якщо посивілі з'являються від протермінованих цукерок, коли вони залежані, то це, ну, просто не їжте ці цукерки. По-перше, вони не смачні, а по-друге, вони можуть бути шкідливими і можна отруїтися. А якщо посивілі з'являється в нормальних цукерках, термін придатності яких ще не сплинув, то це допустимо. Олена Сидоренко.
Є такий дефект, як посивіння, тобто виступає какао-масло, якщо воно там є, і ось ми маємо такий дефект. Він допустимий, він не являє шкоди, але це говорить про недотримання умов транспортування, ну і про, на мій погляд, неповагу до споживача. Тобто вони десь зберігались при перепадах температури. Якщо для шоколадних цукерок ми бачимо у фірмових магазинах обов'язково контролюється температура. Це 18 плюс-мінус 2 градуси.
Отже, не кладіть шоколадні цукерки до холодильника, а зберігайте їх при кімнатній температурі, ну, не більше 20 градусів. І на сам кінець досить цікава інформація, несподівана навіть для мене, тому що тиждень тому на цьому місці, коли я виступав, говорив, то наша глядачка поставила запитання в Інстаграм, що означає така ось розібрати позначку жабку, яка вона побачила на шоколаді. І я занурився в проблему, і виявляється, що зелена жабка – це логотип неурядової міжнародної організації Rainforest Alliance, Міжнародний тропічний альянс. І ця організація, вона діє в 70 країнах, вона опікується тим, щоб усі інгредієнти були екологічного походження і виробники отримували достойну заробітну плату за свою роботу. Так що, якщо ви бачите в гуманітарці ось такий, наприклад, знак на каві, на шоколадці, на інших продуктах, то це означає, що ви маєте досить таки хороший продукт. До побачення, зустрінемося наступного разу вже в прийдешньому новому році. Я чекаю від вас побажань, що розібрати в рубриці «Знаю-споживаю», і сподіваюся, що проблем із цим у нас буде якомога менше.